Так, а ще вони красиві, тендітні, весняні. А можливо, хтось знає, як вони називаються? Владік?
Е, ромашка.
Ні, не ромашки. Максим.
Проліски.
Правильно, проліски, ряст і сон трава, так? Проліски ми тільки знаємо. А ще запам'ятайте, весняні квіти є ряст, сон трава.
А знаєте, я ходив, а я їздила на проліски.
Їздила в ліс, щоб на проліски подивитися, так?
А я теж їздила.
А, а де ростуть проліски? Це рослини е, садові чи дикорослі? Де вони ростуть?
У лісі.
Правильно, у лісі. Отже, вони які? Дико, дикорослі, так.
Вилі.
Як, на вашу думку, виглядає лісова галявина, вкрита красивими синіми пролісками, кучерявим рястом, пухнастими дзвониками сону? Як виглядає така ділянка, галявинка? Красиво, мабуть, так?
Да.
Красиво, коли ми дивимося на таку красу, у нас на, на душі виникає почуття е, доброти, почуття захоплення такою красою. Е, чи можна приїздити в ліс, щоб поглянути на таку красу, помилуватися нею? Ось Ілона нам говорить, що вона їздила до лісу дивитися на проліски, так?
Я тоже їхав. І я.
Так, всі дивилися.
А я їздила. Тільки я один раз їхала.
Так, хорошо.
А я два рази. А я три рази.
Е, можна приїздити до лісу, щоб помилуватися пролісками, потрогати їх, понюхати.
А я десять.
Навіть можна сфотографуватися на фоні таких гарних квітів. А от чи можна їх рвати?
Ні.
Ні, правильно. Дуже гарно, що ви так вважаєте, адже проліски і всі першоцвіти – це рідкісні рослини, бо в природі їх залишилося не так і багато. Навіть коли ми зірвемо і поставимо у водичку, то вони недовго проживуть, вони швидко зів'януть і пропадуть. Треба охороняти і берегти весняні первоцвіти, бо вони дуже рідкісні, так? А давайте уявимо таку ситуацію. Ви прийшли е, на лісову галявину з мамою або з татом і помітили, як хтось збирається нарвати цілий букет таких весняних первоцвітів. Що ви зробите? Що скажете такій людині?
То не хорошо рвати.
Не треба рвати. А чому?
Того, що якщо, якщо їх порвати, то вони пропадуть.
Так, у водички вони зів'януть і, і помруть. Так. А ще не можна чому рвати їх?
Того, що вони можуть пом'янути.
А ще, бо вони дуже рід, рідкісні, так.
Кіт.
А ось нам іще Віолета підготувала віршик про весняні квіточки. Віолета, розкажеш нам із місця?
Я пролісок синенький, він перший навесні.
Ні, вставай.
Сказати вам, роденький, кінець, кінець зимі. Від снігу мій листочок до сонця простягнув. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Так, умничка. Е, про що розказала Віолета віршик?
По весну.
І про яку квітку?
Про пролісок.
Про пролісок. Так, пролісок який? Синенький, так? І пролісок вітає весну.
Да.
А чому пролісок вітає весну?
Тому що зима вже закінчилась.
Правильно, закінчилася зима, розквітають проліски, і проліски є символом початку весни, так? Давайте, дітки, і ми з вами привітаємо весну і виготовимо квіточку, квіточку пролісок. Виготовимо? Так. Пам'ятаємо, як ми користуємося ножицями. Максим, сядь рівненько. Можна прибрати ручками. Пам'ятаємо, як ми наносимо клей? Як наносимо клей на частинку?
До
З середини до краю.
До краю витирає.
Зайвий клей обтираємо. Клей наносимо на підкладинці. Серветочкою промокаємо зайвий клей. Дві, на ще одну, як дві.
І мені ще одну.